двадцять другого травня відзначається сто п'ятдесят п'ята річниця від дня перепоховання праху видатного сина України, поета, справжнього патріота своєї землі Тараса Григоровича Шевченка. З цієї нагоди у міському парку культури та відпочинку відбувся традиційний мітинг. Тут зібралися шанувальники не тільки його творчості, а й ті, хто продовжує велику справу боротьби за вільну Україну. До погруддя Великому Кобзарю лягають вінки та квіти від представників влади та громадськості. До присутніх звернувся секретар ради Юрій Сап'янов.
На цьому місці наша громада найчастіше збирається вшанувати день народження Тараса Григоровича, відзначити день перепоховання, на День Незалежності і в інші дні, які ми тут буваємо громадою, просто віддати шану нашому патріоту українському, нашому пророку. Без жодних мітингів ми тут збираємося завжди, щоб згадати про вічне, зважити на духовність, на моральність. Тому що Тарас Григорович – це наш взірець і наш еталон, еталон української нації. У нього самою великою зброєю було лише слово. Але це слово настільки було влучне, настільки воно було актуальне, і це слово ніколи не було на угоду керівництву, на угоду якимось моментам, що відбувалося в державі. Чи коли він був там, ми називаємо в засланні, чи в чужому краю, перечитуючи його твори, просто серце зупиняється. Чи ми читаємо Катерину, чи Гайдамака Гонта в Умані, це просто серце зупиняється. І його дійсно заповіти, і настанови, і заклики про те, що обніміться ж, брати мої.
Минають роки, стираються надписи на камені, тліють книги, руйнуються будинки, але слово Кобзаря, як граніт, актуальне і нині.
Зоре моя вечірня,
Сюжет підготували Альона Горькова і Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».
Наша пісня гарна й нова, починаємо її знову. Знову на порядку денному засідання виконавчого комітету стояло питання про демонтаж кіосків, що розташовані на бульварі Молодіжному. Дежавю ситуації у тому, що вже був один виконком, на якому ті ж члени, ті ж господарі кіосків, та ж проблема. Але минуло більше місяця, а віз і нині там, а точніше брудні кіоски з тими ж п'яничками, з тими ж неліцензованими спиртними напоями, з тими ж порушеннями закону. І все це на виду уйдучих повз школярів п'ятої школи та сусідами, у яких вимушене безсоння із-за п'яних дебошів. Єдине, що повертає у сьогодення, це запит депутата даного округу Анатолія Шаповала.
Ну, там ужас. Ужас. Оно находится возле моего дома. Во-первых, я как житель э, нового города, я не хочу, чтобы у меня находилась эта беда. Во-вторых, полностью идет э, игнорирование всех требований. Там без акцизка продается, дети ходят, мамы ходят, переступая через алкашей. Есть группа десяти, двенадцати, пятнадцати человек, которые просто там лежат. Это беда.
Хоча один з господарів кіосків запевняв, що вони продають виключно лимонад. Дивні лимонади нині пішли, але не про них. Довго сперечалися присутні. Одні захищали приватний бізнес, хай із сумнівною репутацією, інші стояли на сторожі закону. Пояснення надав головний архітектор Сергій Батяшов.
Проблему потрібно розділити на дві. Перше, значить, на сьогоднішній день ці павільйони е, не соответствують ні одному. У нас шість архетипів затверджені. Тільки шість. Такі і никакие другие. Все, затверджено це сесією, це закон. Значить, ні один з них під це не підпадає. Е, Поэтому, поэтому питання, значить, сноса однозначно. Однозначно. Все. Друге питання. Е, План реконструкції бульварного, чи, е, бульвару Молодіжного. Да, проект має право на життя. Вірні, це не проект, це ескіз. Поэтому ми на комісіях розглядали це питання, е, комісія створена розпорядженням міського голови. Було запропоновано, значить, управління житлово-комунального господарства розробити проект благоустрою, ну, скажімо, він там буде стоїть мільйон, ну, скажімо, условно, реально. Їх дванадцять чоловік. Заключаємо договор з ними пот- потім, включаємо схему, заключаємо знову договор з ними на пайову участь в реконструкції бульвару м, к- е, Молодіжного.
Заключили договір, на підставі цього договору я їм погоджую паспорта прив'язки. Тобто давайте рішимо таким путем.
Врешті прийняли рішення зобов'язати підприємців власним коштом демонтувати малі архітектурні форми. Загалом було розглянуто двадцять п'ять питань порядку денного, який включав соціальний захист населення, питання Ж К Г, житлові питання тощо. Сюжет підготували Вікторія Атамась, Роман Бравичев, телерадіокомпанія «Веселка». Вперше у Світловодську на базі міського спортивного комплексу управління освіти, зокрема позашкільний навчальний заклад «Центр військово-патріотичного виховання», організували спортивно-патріотичну гру «Джура». Саму назву на урочистій лінійці пояснив директор Це Ве Пе Ве Анатолій Сіромаха.
Джура – це слово персидське. Воно прийшло до нас, до нас з земель сучасного Ірану. Воно означає товариш. Джурами назвали молодих воїнів, зброєносців при козацьких старшинах. Це помічник, довірена особа запорізьких козаків. Запорізькі козаки – це українці. А як свідчить тлумачний словник, українець – це герой, це справжній козак, завжди непереможний, завжди сміливий. Ви нащадки наших славних пращурів, запорізьких козаків.
Це перший етап всеукраїнських змагань, до якого долучилися усі загальноосвітні заклади міста. Було представлено дев'ять команд. Школа за номером один делегувала команду «Січовики», школа номер два – «Козаки-захисники». Честь третьої школи захищали «Орли», четвертої – «Вільні козаки», п'ятої – «Соколята», сьомої – «Котигорошко». Учасники восьмої школи мали назву «Серце патріота» і школа за номером десять – «Січ». Учасників змагань вітали гості.
Міського голови, виконавчого комітету та від себе особисто дозвольте привітати вас з святом. Джура – це свято дисципліни та патріотизму. Тому ми вам бажаємо сьогодні бути сміливими, рішучими, мужніми, ініціативними. Бажаємо всім перемоги. Зі святом вас!
Спортивно-масовий захід проходив по коловій системі, включав у себе дев'ять конкурсів: парад команд, строєва підготовка, спорядження патронами магазину автомата А К сорок сім, туристсько-спортивна смуга перешкод, метання гранати, спорядження військовою амуніцією, перша медична допомога, підтягування на перекладині та стрільба із пневматичної гвинтівки. Журі, до складу якого увійшли представники міськвиконкому, управління освіти, Світловодського військкомату, оцінювало змагання за п'ятибальною системою. Учні до патріотичного турніру готувалися заздалегідь, адже, як кажуть самі, такі навички потрібні кожній людині. Як ти вважаєш, знадобляться тобі ці знання в житті?
Так, знадобляться, тому що е, тут є бага- е, багато елементів, які можуть, ну, знадобитись і, ну, в подальшому житті, наприклад, як коли е, йдеш в похід, то тут, ну, і поранився, то там і рану, ну, жгут налажувати, і а, ну, долати перешкоди, ну, наприклад, коли е, твій лагерь е, знаходиться дуже далеко і тобі треба проходити через хащі, ну, це теж знадобиться.
Так, думаю, знадобляться. Е, е, При таких умовах, які зараз, то, мабуть, так.
Ну, а взагалі такі ж умови не завжди будуть.
Думаю, знадобляться. Кудись поступити, чогось до- досягти.
В цьому змаганні беруть участь, ми бачимо, дівчата. Скажи, тобі це знадобиться в твоєму житті?
Я вважаю, що мені це знадобиться, адже це може бути в різних е, ну, умовах. Якщо нам десь е, знадобиться фізична підготовка, то деякі з того, що ми виконуємо, то це може нам в природі, у житті дуже знадобитися.
Я вважаю, що так, в екстрених ситуаціях це все може знадобитися.
Наприклад?
Ну, навіть ну, взагалі просто сильними людьми дуже класно бути, коли ти здоровий і сильний.
На переможців чекали призи, медалі та грамоти. За результатами визначилися переможці. Третє місце посіла команда ЗОШ за номером три «Орли». Друге місце виборола команда школи за номером чотири «Вільні козаки». Перше місце із правом представляти Світловодськ на обласних змаганнях посіла команда «Соколята» школа за номером дев'ять. Переможця нагородили перехідним кубком. Усі команди-учасниці отримали грамоти за активну участь у спортивно-патріотичному заході «Джура». Сюжет підготували Вікторія Атамась, Роман Бравічев, телерадіокомпанія «Веселка».
Боксерський клуб «Легіон» вже вдруге проводить відкриту першість з боксу в нашому місті. Нещодавно близько ста тридцяти спортсменів з різних міст України та різних вагових категорій змагалися за першість та визнання бути найсильнішими. Цьогорічні змагання пройшли в міському спорткомплексі імені Тузовського та були присвячені Міжнародному дню сім'ї.
Участвуют в соревнованиях около ста тридцати участников соревнований с городов Украины, такие как э, Полтава, Миргород, Вольногорск, Днепропетровск, Кировоград, Комсомольск, Кременчуг, Александрия, ну и, конечно, прославленный Светловодск наш. Вот. У нас э, очень много боксеров, которые участвуют, около тридцати наших боксеров участвуют, даже, наверное, еще больше. Э, Подготовка боксеров э, максимальная, которой мы готовились к этим соревнованиям максимально. Мы думаем, что наши боксеры достойно и дети выступят в этих соревнованиях. Значит, еще у нас э, проводится чемпионат области по взрослым. То есть э, по взрослым, это взрослые, это уже девяносто восьмой, девяносто седьмой и ниже там, вот эти года. То есть уже боксируют те ребята, которые уже сформировались, уже полностью уже э, реальные боксеры. Вот. Тоже сегодня будут это не боксировать. Мы должны достойно выступить, и я так считаю, что эти соревнования доведут нас до того, что мы на следующий год будем традиционно хотим проводить эти соревнования и стараемся вызывать больше городов. Э, Спасибо нам, нашим спонсорам, конечно, которые помогают.
Дійсно, для багатьох юних боксерів участь у цих змаганнях стала справжнім іспитом, але вони впевнено демонстрували здобуті шляхом наполегливих тренувань вміння та відпрацьовані спортивні елементи.
Приємно відзначити, що світловодські спортсмени здобули багато медалей. Перші місця посіли Єгор Царственний, Іван Царственний, Микита Власов, Григорій Олейник, Віталій Фокасій, Олександр Арістаров, Олександр Пишний, Віталій Хохленко. Це вихованці боксерського клубу «Легіон». Світловодська ка де ю С Ш має три перших місця. Це Дмитро Селевко, Ілля Жалобицький, Лев Шевель. Спортивний клуб «Атлант» також має своїх переможців. Перше місце зайняли Артем Плис та Єгор Лебедєв. Всі учасники змагань отримали призи, грамоти та медалі. Тетяна Головачова, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».